Моя все-таки думка залишається стабільна. У нас у владі є люди, які працюють на Росію, це агентура прихована, і вони діють синхронно. Вони діють синхронно. Сьогодні я, мабуть, невигідно було мене прибирати. Можливо, їм вигідно, або у них завдання більш високого рівня. Може, вони хочуть мене перевести в Росію і там судити як терориста. Вони ж азовців там тримають себе, не віддають. От вони, маленька перемога в них є. Нацизму вони перемогли. Ну, і тому я дивлюся, ну, я дивлюся за собою, я бачу, що поки що таких сигналів не було, однак це не значить, що їх немає. Немає цього стеження за мною і підготовки до цього процесу. Тому що певні ознаки я бачу. І знаю, що я можу, наприклад, сказати чітко, що я знаю від журналістів іноземних, що Єрмак доводив їм інформацію. А журналісти, це, знаєте, це можуть бути любі люди. Вони можуть працювати на любу розвідку. І на російську, хоча він живе там, наприклад, в Польщі, чи у Угорщині, чи в Берліні, але працює не, не ну, на, він навіть потім в газеті це напише. І Єрмак розказує, в яких операціях Червінський приймав участь журналістам просто. Ті, про кого ні, ніхто не знає про ці операції. От, будь ласка, воно Єрмак, Безугла, ну, Зеленський звільнив. За... Ну, це ось воно все з голови. Якщо там є розуміння, а для них, для цих політиків наших, Росія сьогодні не ворог. Тому що вони, як ми вже з вами говорили, на початку війни вони все підготували для заходу Росії, не вийшло. Зараз воно от по-іншому, там оці всі скандали, ці всі вкидування протиріч, ці всі релігійні моменти, як вони це все халатно роблять з цим забороною релігії. Робили б це цивілізовано, через, спочатку через медіа, насаждали би якусь думку, там, припиняли би відвідування цього російського патріархату. Цього немає. Вони доводять до таких критичних речей, вони хочуть в суспільстві це, знаєте, розкол все-таки його довершити. Це завжди була російська методика нашої перемоги – перемогти українців, розколоти суспільство на, по мовам спочатку, потім по релігіям. А сьогодні ми бачимо, як вони це все е, знищують нас оцими всіми трешами, цими ТЦКшними всякими перебільшеннями на місцях, перегибами. Ну, опять же, потрібно це все систематизувати. І якщо для них це Росія не ворог, зрозуміло, що вони і не вимагають впровадження цього контррозвідного режиму або якогось, е, якогось, якихось речей, які можуть забезпечити нам безпеку. Для них це не цікаво, тому що вони за себе не бояться, бо в них є якісь там моменти.
В ці дні, так, річниця чи роковини збиття малазійського Боїнга. Шокуюча історія, сотні жертв міжнародна, так, ну, тобто ми, ви здійснюєте, ну, так, так, а, так, а,
Україна, ми, да. Я ж не один це робив, так. Це були хлопці, які, навіть є людина, яка загинула.
і в результаті Україна, от ви азовців згадали, те, що Цемаха віддали, от сьогодні, там через, скільки це вже років минуло, шість, так, як ви його, дев'ятнадцятий.
Да, дев'ятнадцятий рік. Шість років.
От сьогодні, ну, як ви дивитесь на ту ситуацію і на саму е, операцію, на її, ну, необхідність, важливість в той момент, і в результаті те, що от Цемаха все ж таки віддали росіянам, е, по суті, людину, яка, ну, там, я не знаю, наскільки відповідальна, так, це мав би якраз суд встановити рівень, е, рівень його участі, але,
У рівні участі встановило слідство, да, встановило покарання, да.
ну, е, так, рівень покарання я маю на увазі за.
Ну, йому була пропозиція бути просто свідком, для того, щоб, якби він був свідком, він готовий був навіть надати політичний прихисток. Головне, що він свідчив проти російських збройних сил, що це вони доставили БУК, і вони, як оператори, випустили цей БУК. Тобто, фактично, це був злочин Росії на той момент. І ви уявляєте, да, чому? Чому я кажу сьогодні, що наша верхівка діє приховано в інтересах Росії? Тому що на той момент були ж моряки у росіян, і вони їх не віддавали нам, і вже спливав термін, коли їх мали віддати згідно рішення Міжнародного суда, двадцять першого чи двадцять п'ятого якогось там червня мав бути, мали бути передані моряки. Але тоді, я зараз згадую, написали росіяни нам листа такого, що ми вам їх віддамо, ваших моряків, які Керченську протоку там порушили вимоги, але ви маєте їх в себе засудити за порушення, mm-hmm. за, за порушення, за перетин незаконний кордону. І Клімкін тоді був ще заступником міністра, він відповів росіянам в рамках здорової логіки і закону. Каже, хлопці, віддайте моряків без будь-яких умов. Є рішення міжнародного суду, який вище вас, і не треба нам умови, що ви маєте засудити моряків і так далі. Але у Зеленського на той момент уже з Єрмаком і з росіянами була інша стратегія. Вони хотіли вже тоді притягнути Порошенка до відповідальності, нібито за те, що він дав незаконну команду. Тобто вже тоді Зеленський розумів, що Порошенко, відправляючи моряків, прикордонників в Керченську протоку, порушує російські кордони. Вони вже тоді визнали в своїй свідомості, що це російські кордони. І вони хотіли притягнути. І тоді був конфлікт відкритий з Клімкіном, і Зеленський до нього наїхав в відкритому ефірі і сказав, ти не маєш права писати, верни моряків і не, не треба мені ніяких листів писати. Оця непрофесіоналізм сьогодні у нас на всіх владних цих моментах відбувається. Для цього це говорило про те, що Єрма... Цемах для Путіна був дуже болісним моментом. Тобто це відбулося потім, затриманий Цемах був двадцять сьомого червня, тобто через п'ять-шість днів після того, як моряки. І зразу ж пішов рух по морякам. От згадайте.
І Сенцова ж тоді, здається, так само випустили.
Так, і Сенцова віддали, Володимира Балуха такого віддали, нашого політичного в'язня, він до мене на суді, приходить до мене на суді, він постійно приходить, він і вчора був на суді, ми з ним так побраталися вже ближче.
Так. І він потім приходив на суди до вас.
Але я скажу, що Путін готовий був все віддати заради Цемаха, тому що це міжнародний його рейтинг, міжнародне його обличчя. Те ж саме, що ми зараз говоримо про бейс, да?
Так.
Бачите, в них стратегія, і вона незмінна. А в нас постійно не змінюється. І на той момент у нас була стратегія під Росію, зараз уже не під Росію і так далі. Тому Цемах – це для мене такий, знаєте, показовий тригер. І ця можливість, коли його прибрали і ну, передали, а мене прибрали. До речі, і Луценка звільнили, коли він відмовився віддавати Цемаха. Луценка звільнили десь двадцять сьомого серпня, здається, а Цемаха віддали сьомого вересня, mm. слідчі, які приймали участь зі мною в цій операції і входили в міжнародну розслідувальну групу, вони сказали, що ми, нам Єрмак до кінця сказав, добре, ми його не віддаємо. Ми його віддамо в грудні на наступним обміном, а зараз поки його допитайте. Тому що адвокат, який був у Цемаха, він йому обіцяв, що тебе поміняють в перший же обмін, мовчи тільки. Якщо почнеш говорити, ти не жилець. Він почав носити йому передачі, там, зубну пасту з ДНР там, і так далі. Тому я думаю, вони могли його отруїти, якби там далі. Ну, ми це все перевіряли, цього б не сталося. Але вони так намагалися робити. І вони Цемаху поставили умову, а якщо ти мовчиш, тому що Цемах при цьому визнав свій більш важкий злочин, особистий. Він в пресі ДНРівській, він в свій час виступив ще в дві тисячі чотирнадцятому році, здається, що він розстріляв на блокпосту п'ять чи шість наших mm. військових. І це було відео, фотографія була в, в, в їхній газеті якійсь. І він слідчому сказав, да, я це зробив. Я був керівником тоді підрозділу якогось, і ми це розстріляли. І фактично він визнав свою терористичну діяльність і міг сидіти у в'язниці нашій українській пожиттєво. Тобто, ви розумієте, він визнає важкий злочин, а при цьому про Боїнг він не говорить. Чому? Значить, йому каже адвокат, каже, ми тебе поміняємо, ти поки що от відволікай увагу, каже, що все. Тому що там були прямі свідчення, прямі. А по Боїнгу були просто розмови Цемаха з Гіркіним, де він обговорював, що він саме заводив бук, виводив бук, і що він все робив. Це все задокументовано, тому це факти, також докази існують.
Може, не було шансу, ну, тут, тут, тут же ж питання, чи були дійсно шанси там його розколоти, умовно кажучи, бо тут ми, бачите, про, про Ізраїль говоримо багато, часто, а, ну, але тут можна взяти, згадати приклад Ізраїлю, коли вони там так само за одного свого солдата готові віддати там десять, двадцять, е, хоч сто ворогів. І е, ну, ми, ми так забрали своїх людей, і це ж знову ж таки не вперше, коли була історія там Медведчук, азовці, так, так само от. То, ну, може, це і доречно, чи ви вважаєте, що все ж таки були шанси і його розколоти, і, відповідно, щоб тоді, от як би могла розвиватися ситуація?
Я впевнений, що були шанси. Тобто на той момент росіяни через канал обміну полоненими формували агентуру впливу в Україні Єрмака. Коли це відбулося, коли відбувся другий обмін полоненими в грудні місяці дев'ятнадцятого року, уже, уже в січні місяці уже Єрмака признач, поїхали в Оман і там узгодили Єрмака керівником Офісу президента.
Поясніть так детально, що ви маєте на увазі. Так.
Тобто Єрмак успішно знаходив взаємодію з росіянами. Зеленський прийшов на якому гаслі до влади? Я закінчу війну. Все. І Зеленський зрозумів, це, це
Зійдемось посередині, подивимося одне одному в очі.
ну, добре, механізми зрозуміло, але основна задача в нього, він же, знаєте, йде до своєї цілі. І от йому кажуть, от Єрмак – це той, хто має спільну мову з росіянами. Ось він може обміняти, зробити.
Ага, ага.
І вони формували вже Єрмака як агентуру.
А тепер беремо те, про що ми говорили. Було рішення Міжнародного суду про незаконність затримання наших моряків, тому що це були нейтральні води і були води України, на той момент не визнані міжнародними державами, всіма іншими, що це анексована територія вже російська. Добре, давайте поставимо на ваги. Чи російські кораблі, всі торгові кораблі перестануть заходити у всі торгові порти у світі, тому що вони не виконують рішення суду, морського рішення суду по морському праву. Чи вони віддадуть нам все-таки моряків? Що важче? Тим більше моряків, ну, там ну, не було за що судити, вони, не вони виконували команду, вони військові.
За логікою ж навіть все одно, якби ну, от там ми віддаємо Цемаха, може в мене неправильна логіка, і я точно не, не, не надто сильна людина в юриспруденції в таких тонкощах, але ну, от якщо ми їм віддамо навіть, то все одно ж по логіці, якщо він був тут в нас а, засуджений, так, він був засуджений чи ні, я вже не пам'ятаю, яка там історія. А, ну, а, ну, то його там і немає підстави, його там навіть не, не, не садять. А чому не можна було, ну...
А хто, за що його посадять? От я вам скажу,
Доведення вини, тюрма в результаті, якщо ти навіть його віддаєш, то ну, там його мають так само там посадити, як з моряками нашими був. Та, ну, там є юридичні.
зрозумів, є юридичний момент, я вам зараз розповім, як діють росіяни.
Так.
Росіяни – це величезна пропагандистська машина, вона діє по своїм законам. От чому сьогодні я не, скажімо, не проти, що зникли ці кілери Івана Івановича Воронича. Івана Івановича Воронича. У дві тисячі сімнадцятому році, коли загинув наш офіцер з Маріуполя Олександр Хараберюш, його підірвала дівчина, вона була наркозалежною, там, повією і так далі.
Так, я пам'ятаю. Угу.
Через деякий час вона заїхала в Одесу, ми її там затримали. Вона розповіла, як це все було, як це все робилося, хто приїздив, що це робив їхній центр спеціальних операцій Донецька, що були ФСБшники, її інструктували і так далі. Тобто це ми це задокументували, і вона була засуджена в Україні там на п'ятнадцять, здається, років чи на дванадцять, я вже не пам'ятаю. Ну, це мало, але добре, вона там, мабуть, з в'язниці би і не вийшла.
Угу. Угу.
Але прийшов Зеленський, і він її віддав, знаєте коли?
Ні.
В вересні місяці дев'ятнадцятого року вона вже була в ДНРі. По обміну. І ось, яке відчуття у побратимів, у співробітників ес бе у, які служили з Олександром, у його сім'ї. Що Зеленський без всяких, без будь-яких там угризень совісті віддав її. І вона вийшла на телебачення одразу там і каже, мене били в українській тюрмі українські спецслужби, я випадково визнала, що я била Хараберюша, я цього не робила. Її випустили, вона сьогодні на волі. Тобто, тому, е, ну, те ж саме і з моряками, те ж саме з Цемахом, те ж саме з, зі всіма. Тобто це різні два полюси, дві, дві цивілізації. Ми живемо в різних... Росіяни, ви ж бачите, вони, вони живуть в вигаданому світі. І наша влада сьогодні намагається це робити з нами. Вигадувати якісь успіхи, насправді розвалюючи саму систему, яка береже нашу державу в цілісності.
Бачите, який парадокс. Її випустили, вас ні. Даруйте, це, це взагалі не смішно, але як от зараз взагалі, ну, який у вас там юридичний статус, навіть домашній арешт, та, там, умовно кажучи, що, що, що він передбачає, тобто, ну, і в принципі перспектива розгляду у вас буквально ж там от був так само суд от перед там нашою зустріччю, Що, що далі?
Абсурд, да. Да, це абсурд.
Як розвиваються ваші справи тут по судах?
Повторюсь, багато вже про це говорив. На першому, в першій справі по Канатово ми майже закінчили етап допиту потерпілих. От згідно юриспруденції, тут кодекс в мене є, можу вам зачитати. Потерпілий – це людина, яка виявляє волю і приходить і каже, я потерпів від дій, наприклад, там, Сергія, mm-hmm. да? Він мене побив, там, десь в чашку mm-hmm. вдарив. Хочу бути потерпілим. Давайте розслідуйте цю справу, і хай він мені компенсує, якщо ви встановите, що він поступив неправильно, не по закону, хай він компенсує. В моїй справі ми вже встановили, що всі потерпілі, які вказані слідством як потерпілі, прийшли і сказали, ми до Червінського претензій не маємо.
Mm. Про Канатове це справа, коли прилетіло по аеродрому, загинули люди, один, так, і було там кілька поранених.
Один чоловік.
А, а чому? Тому що це позиціонувалось, що ви планували провести операцію з викрадення російського літака, але щось пішло не так. У вас зараз є розуміння, ну, умовно кажучи, чому щось пішло не так і чому з'явились оці підстави, власне, зараз тягати вас по судах зі звинуваченнями от, о, в, в тому, що через ваші дії якийсь, ну, трапилась, е, трапився інцидент зі смертельними наслідками в умовах війни, я б сказав так.
Стверджує так слідство, що трапився через мої дії інцидент. Mm. Насправді це звичайний обстріл аеродрому, який обстрілювався і до цього. Жодним чином російська сторона не, не знала, що ми там проводимо цю операцію, що ми там є. Тому що операція була побудована таким чином, що вони не розуміли, який аеродром буде. По-перше, і по-друге, вони знали, що ми не проводимо операцію, доки її дружина пілота не вилетить в іншу країну.
Угу.
Вона не вилетіла в ту країну. Ну, фактично, вони не, вони розуміють.
Тобто, я так розумію, там схема передбачалась така, як з цим, з вертолітником Кузьміновим, так, виманити...
Так. Так, да, да. Спочатку дружина, ми розуміємо, що він серйозно з нами розмовляє, а тоді вже переліт. Дружина не виїхала, значить перельоту немає, значить ми його не чекаємо. Однак відбулася космічна розвідка, відбувалася постійно щодня всіх об'єктів на території України, і аеродром був підданий обстрілу ракетами, тому що на ньому стояли літаки без маскування, фактично. Вони стояли, їх було видно. Зрозуміло, що росіяни використали цей момент. Але влада намагається ці всі поєднати ці події, сказати, що нібито так. Але саме головне інше, що цю операцію взагалі я, як співробітник С С О, на той момент вже такими операціями подібними не займався, у мене не було агентурної складової. Цим займався Служба безпеки України цією операцією. Є співробітник С Б У, який стверджує, що це я проводив цю операцію агентурно, що я спілкувався з цим пілотом, ну не я, його там людина, mm-hmm. його агентурист. Він агентурист, а його агент. Спілкувався з тим пілотом, вони проводили. І як вони маніпулюють, Служба безпеки України приховує свою участь, вони взяли їхні офіцери, полковники, генерали, сказали, ой, а ми такого не, не робили, ми не пам'ятаємо, що така операція була. Тобто ми припинили цю операцію. Хоча В двадцять другому році вони давали свідчення на допиті, що ми проводили цю операцію, а в двадцять третьому після виступу Малюка кажуть, ой, ми не проводили цю операцію. Тобто це абсурд, це от фальсифікація, яка по критеріям європейського законодавства з прав людини розцінюється як політичне переслідування. Тобто органи влади змінюють свої же покази для того, щоб тримати людину у в'язниці. Ось вся суть цієї справи. Насправді вона зроблена з метою, скажімо, нівелювання моїх слів. Я далі продовжую. Я вважаю, що ця агентура, вона активна, вона діє в Україні, вона береже себе. Тому що завтра, якщо війна закінчиться, дай Бог, ми переможемо чи зупинимо як мінімум її, то виникнуть питання все-таки, як вона почалася так несподівано, чому ми розвели війська, чому на Маріуполь прийшли війська, чому на Київ зайшли війська, чому в Гостомелі нічого не було. А Вагнерівська операція – це яскравий приклад їхньої поведінки. Вони самі визнали, що да, ми позвонили Лукашенку, передали цю інформацію, тобто фактично це державна зрада. Зеленському було простіше позвонити Лукашенку і сказати, що вагнерівці там у вас знаходяться, чим нам сказати припиніть операцію. Тобто вони вже на той момент вже з ними спілкувалися більш близько, ніж зі своїми розвідниками. І це кримінальна відповідальність. Тобто, якщо це доводити в суді, і вони бачать, що є такі, як ми, що дійдемо до кінця і не зупинимося. І тому їм потрібно знищити наші слова, знищити вагомість наших слів. І тому вигадуються такі справи подібні. Після того, як це почало розвалюватись прямо в суді, то, знаєте, наші суди, в чому вони такі характерні, що вони взагалі не чують, що відбувається. Це просто політичний інструмент. Завдяки публічному розголосу таких журналістів, як Бутусов, Яніна Соколова, mm-hmm. П'ятому каналу, Прямому, Києву, Буткевичу, дуже багато людей вписалося. На суд почали приходити люди. І коли ми, ти своїми словами простими розповідаєш, так де ж тут? Вони прямо в підозрі, ви ж розумієте правильно, от якщо от ви мені написали, що операція, там ще, в обвинуваченні в мене в підозрі дуже просто все написано. Mm-hmm. Написано, що я проводив операцію, зібрав людей на аеродромі і повідомив росіян, люди зібрані, стріляйте. Розумієте, отак написано в підозрі і в суд подано. І я приходжу в суд, сидить людей, цілий зал. Кажу, прокурор, от ти написав в підозрі, що я повідомив росіян про зосередження людей на аеродромі, сам їх спеціально зібрав. От тобі свідчення одного, другого, третього. Ми не збиралися на аеродромі, ми там служимо завжди, завжди, вже з початку війни. Перше, не збирав. Друге, покажи мені доказ, що я повідомив росіянам про зосередження. Де він? Немає. Так що ти написав? Тобто фактично слідчий, прокурор завідомо фальсифікує дані, дає в суд, і суд сидить, дивиться і мене тримає у в'язниці при цьому. Просто одна з суддів вже в апеляції, вона зрозуміла цю абсурдність і...
Я не знаю, про яку ви суддів кажете, але я сьогодні, їдучи до вас на інтерв'ю, якраз читав про справу Віталія Шабуніна, з яким теж відбувається щось незрозуміле.
Да.
І я там зауважив, я не знаю, та це людина чи та, але співпадає Печерський суд, Печерський, здається, так, і суддя Світлана Гречана, якщо я не помиляюсь, це ж людина, яка так само до ваших справ якихось мала причетність.
Є така суддя, да.
Це... І я просто подумав, ну, бо, бо по Шабуніну кажуть, ну, серйозно, люди, а що, що відбувається? І тут, о, ну, тобто...
Ну, бачите, у них, у них на полі бою їхніх бійців, таких чітко заангажованих, не так багато. Тобто Гречана, це вона не, не боєць, тому що в моїй справі вона, коли її побачила, вона взяла самовідвід.
А.
Вона в ній не працює.
Просто там була така голосна ситуація, коли вона намагалася вигнати всіх моїх прихильників з залу, пресу вигнати, закрити двері там перед цим, і там пішов такий конфлікт. Вона навіть не оголошувала, що суд починається. Тобто вона заходить, бачить, нікого нема, все, закривайте двері, починає розповідати, там, каже, там, і ми говоримо, почекайте, так суд почався чи ні? Вона кричить, що ви порушите порядок в суді, я вам роблю всім зауваження. Ми кажемо, так ви ж не розпочали суд навіть. Так ні, вже суд іде десять хвилин. Тобто вона настільки була в психологічному такому нестабільному стані, що вона вела себе, і в кінці кінців вона забрала відвід, зробила сама собі відвід, написала скаргу у Вищу раду правосуддя, що ми на неї тиснули. Однак уже в мене є відповідь Вищої ради правосуддя, що нема в наших діях ніякого тиску на неї. Однак ми написали, мої, мої люди, які приходять до мене на суд, їх просто не пускали в зал. Відкрите засідання їх не пускає охорона. І це вже, це вже обмеження. І ми також написали, мій адвокат написали скаргу, і наша скарга ще розглядається. Тобто я вірю, що, мабуть, їй сказали гречані, що посадиш Шабуніна, буде нормальне рішення по, по скаргі оцих от, по Червінському. Тому що вже по її скаргам всі рішення є, а по, моїм, по нашим чомусь нема, вже пройшло чотири місяці. Тому я думаю, що, знаєте, от вони так маніпулюють і суддями, і всіма. Це якісь, знаєте, ну, актори, це дев'яносто п'ятий квартал. Нема ніякого верховенства права, не існує верховенства поваги до людей, до офіцерів, ні до кого. Тобто, да, люди кажуть, ну, просто навіть усвідомте, що от офіцер, да, з нагородами, ми говорили про мою історію, як ми працювали, про того ж Вороніча, от воно десь схоже. Чому він до суда, там, поки не розберемося по суті, що прокурор сфальшував, чому він має сидіти у в'язниці вже півтора року? Ну, для чого? Яка мета? Він втіче, він нашкодить Україні, щось він зробить погано. Ну, що він погано зробить? Він навпаки щось позитивне зробить. Там, да? Будучи навіть просто на службу ходив, от Шабунін каже, ти на службу не ходив, займався там з НАЗК якимись заходами. Так я піду на службу, буду щось корисне приносити. Їм це не потрібно.
Як, власне, пане Романе, ви бачите, е, даруйте за таке банальне питання, своє майбутнє саме в контексті е, перспективи завершення оцих ваших судьо, вашої цієї судової тяганини? Чим це може завершитись? Тому що, ну, з одного боку, з, з того, що ви кажете, відчуття, що, ну, справа розвалюється. Між тим, вона розвалюється вже е, рік тільки, коли ми говоримо про домашній арешт. Е, тож, тож як, що, що далі, що куди і, в принципі, знову ж таки, чим ви будете займатися? Я припускаю, що однозначно там політична діяльність може бути присутня у вашому там майбутньому, але, ну, от станом на зараз.
Поки що політичні діяльності не розглядаю. На зараз, знаєте, у мене все більше і більше з'являється відчуття, що у нас в країні проблеми. Ну, і поки вони не закінчаться, поки ми їх не вирішимо спільно, ну, Ні я, ні моя сім'я, ні ви не маємо планувати, не маємо можливості планувати завтрашній день свій. Я так вважаю. Тому про щось завтра говорити не... Я розумію, що ця проблема, вона росте з Офісу президента сьогодні. Що цей агент впливу Єрмак, він все це зробив для того, щоб знищити нашу державність, щоб підкласти нас назад під Росію в зворотньому напрямку. І робить це дуже грамотно. Бо ви ж, от ми проговорили вам, да, як росіяни діють, прораховуючи кроки всі вперед, і як ми діємо хаотично, рефлексуючи на якісь загрози. От я вважаю, що у них стратегія. А поки ми цього не усвідомимо і не будемо протидіяти ефективно, ми не зможемо планувати завтрашній день, як ми плануємо, да? У нас тридцять років незалежності, і ми несподівано, у нас війна почалася, забрали кусок території, вбили купу людей, і ми цього не знали. Як ми можемо щось планувати завтра?
Ну, а протидія, от навіть за спостереженнями, бо ну, останнім часом справді ну, дуже, ви, ви доречно абсолютно зауважили, як на мене, про те, що є різні там, якщо говорити про ес бе у, є різні офіцери, є офіцери, дійсно, яким честь і хвала, і вони виконують просто неймовірно важкі і важливі для держави завдання, є, ну, скажімо так, інші. І от, відповідно, за вашими спостереженнями, бо е, війна не закінчувати, не, не закінчується, на жаль. І е, ситуація з диверсантами, з закиданням їхніх агентів для виконання тих чи інших завдань, можливо, все, все, все важливіших для них і все важчого рівня складності. Ситуація ця станом на зараз, як вона вам виглядає і яку динаміку ви, ви бачите, якщо говорити
Ворожої діяльності, ви маєте на увазі, да?
так?
Вона буде тільки погіршуватися. Однозначно буде погіршуватись. Ви бачите, що Путін не реагує на будь-які там вмовляння Трампа, на які пропозиції якісь і так далі. Буде накал ситуації, буде погіршення ситуації, однак ну, все за...
Я маю на увазі в царині роботи, от знову ж таки, там агентів, диверсантів і так далі, і тому подібне.
в нашій роботі.
Тобто до, ну, до, до, до чого, умовно кажучи, готуватись, свідками чого, не дай Боже, ми можемо стати.
Дивіться, суспільство, їхнє завдання зробити в суспільстві хаос, такий розкол такий, да, щоб була несвідомість, втрата керованості органами. Тобто це буде погіршуватись, все буде тільки погіршуватись. Якщо ми не схаменемося і не, все-таки не впровадимо цю концепцію контррозвідного режиму, не почнемо братися за справу серйозно, а не хаотично і не... Ну, ви зрозумієте, ви правильно кажете, одні офіцери працюють, роблять результати в Службі безпеки України, інші заробляють кошти. А те ж саме у нас відбувається в керівництві державою.
Що треба?
Чернишов, правильно, приклад, там, нова прем'єр-міністра з кримінальною справою, інше, інше.
Ну, так.
Тобто влада показує свої пріоритети. Їхній пріоритет – гарно вкрасти, щоб ніхто не, не міг втручатися в цю історію. Тому ми і можемо програти. Якщо влада зосереджується на, на крадіжці, на грошах, то вона не зосереджується на чомусь іншому. От як Резніков, да? От яйця по сімнадцять. Уявіть собі, от людина, вона приходить, от ви приходите на роботу, ви думаєте, який мені сьогодні сюжет зняти там, що мені зробити, чим зайнятися, а що інтересно, ви, ви листаєте е, е, сітку новин, там, бачите, ой, оце цікаво, проаналізували, що він говорив. Ви зайняті цілий день.
А коли у вас задача так, треба вивести якось гроші. Так, я знайду фірму, яка там може вивести гроші, а мені принесе кеш замість грошей, то, то, як їх сховати, щоб вони не спіймали. В тебе день зайнятий іншими справами. Як вкрасти, як сховати. Тобто ось чому ми сьогодні програємо. Тому що є два різних світи. Хтось воює на фронті, а хтось сидить в теплих кабінетах, вбиває диверсантів отак, ну, в, тут в тилу в себе і розповідає, що він воїн. А хтось реально там, ну, кладе життя своє. Ну, люди сходять з розуму, тому що оці два світи, вони не можуть співіснувати сьогодні. І якщо ми не перетворимо нашу державу в один світ, який протидіє Росії разом, а не кожен по окремості, і ще й своїх добиваємо там. Як, от ми бачимо приклади Шабунін, Буткевич, ми бачимо сьогодні приклади. Ну це, ну це смішно. Буткевич, якого мінус чотири, він нічого не бачить з такими лінзами, його на війну відправляють. Він більше користі дійсно принесе ГУРу, тут ведучи якісь пропагандистські канали і так далі з росіянами. Але ми боремось, ми боремося за е, чиїсь індивідуальну там е, рейтинг і так далі, і з всім іншим. Тому от я бачу так стратегію. Іншої стратегії не існує. Якщо от для мене буде тригером і критерієм, якщо Безуглу по моїй заяві не притягнуть до відповідальності, не відкриють кримінальну справу, це вже шлях в нас, ну, це піке насправді. Тобто ми Шабуніна сажаємо за те, що він там щось десь не, не вкрав там двісті тисяч гривень, вкрав, не вкрав, не знаю, тобто присвоїв нібито. Безугла, яка розголошує матеріали, яка е, на Залужного, яка дискредитує армію постійно, вона постійно щось робить, говорить, ну, вбиває мораль, вже сир, вона все, тобто вона вбиває бойовий дух, нічого.
Постійно. Так вона ж і Сирського дискредитує, вона боролась з Залужним, щоб Сирського.
Сиділа в окопі, сняла селфі і все, і вона має право це робити. Будь ласка, хай відповість за свою дію. Оце закон, верховенство закону, хоч я і в в'язниці, але от я маю право. Якщо цього не відбудеться, значить це крап, скажімо, межа неповернення, вже ми пройшли її. Тобто нам в очі влада може дивитися, вона втратила це відчуття свого народу, вона і їм, владі, на, на свій народ, в принципі, ну,
Не факт, не факт, пане Романе. Я чув один ефір, просто раз ви згадали так вже на фінал яйця по сімнадцять гривень. Я якраз теж активно висвітлював цю тему в ефірі з тим таки Ніколовим. А, і там, ну, скажімо, деякі люди дуже близькі до міністра Резнікова, до цих пір зі мною не спілкуються, бо вважають, що, ну, я...
так, да, причиною.
Да, от, одна з причин це саме я і моє чись невдоволення цією ситуацією, але, ну, словом, я слухав колись один ефір, де була дружина, здається, Олексія Резнікова, і їй, коли ведучий поставив запитання про двадцять четверте лютого, ну, як вони зустріли цей день, вона сказала, ну, так, як і всі люди, ми теж проснулись, зранку ми нічого не знали, і от таке.
Так я і запитую, хто домовився з росіянами, що вони прийдуть і захоплять владу тут?
Тому...
От це питання давайте на ньому і завершимо. Хто домовився з ними? Хто відкрив їм коридори? І, і ніхто не знав про це. Хто мав їх зустрічати тут?